Президент Володимир Зеленський прокоментував досягнуті домовленості під час зустрічі делегації України і С Ш А, а також С Ш А і Росії у Ер-Ріяді. Отже, Володимир Зеленський підтвердив, що сторони, у даному випадку Україна і С Ш А, домовилися, що має бути тиша на морі та вільне судноплавство. Відтак Україна сподівається, що Р Ф перестане бити по портовій інфраструктурі, заявив президент. Другий пункт домовленостей – не завдавати ударів по енергосистемах України і Росії. Американській стороні вже передали список об'єктів, які Україна вважає стратегічними об'єктами енергетики. Також є домовленість щодо контролю та моніторингу за дотриманням усіх домовленостей. Утім, при цьому Володимир Зеленський визнав, що є різниця між тим, як росіяни трактують свої домовленості з американцями і як Україна трактує свої домовленості.
Ну і, власне, ось це перемир'я в Чорному морі та в енергетиці вступає в дію уже сьогодні. Про це так само сказав президент Володимир Зеленський двадцять п'ятого березня. Тому будемо спостерігати, чи будуть рашисти його дотримуватися. Ну а тим часом у Чехії на збройовому заводі вибухнув склад з боєприпасами. Одна людина травмована, повідомляє Радіо Прага. Наразі важко пораненого гелікоптером доправили до лікарні в Оломоуці. На місці інциденту працюють одинадцять пожежних підрозділів. Завод ес ті ві Group у Полічці, де стався вибух, виробляє великокаліберні боєприпаси та займається ремонтом військової техніки і постачанням запчастин. Що спричинило вибух, не повідомляють.
Цікаво б дізнатися, справді. Росіяни працюють над створенням нового супутника, що зможе навести ядерну зброю. Про це повідомляє британський телеканал новин Sky News з посиланням на відкриту доповідь американської розвідки. Зокрема, зазначається, що така зброя росіян може призвести до руйнівних наслідків для С Ш А і всього світу. Також наголошується, що завдяки війні в Україні Росія визнала, винесла безліч уроків про західну зброю і західну розвідку.